Вітаю вас! Серце – це справжній двигун нашого організму, що змушує кров нести кисень та амінокислоти до всіх органів і систем. Коли порушується кровопостачання самого серця, людина може раптово померти. Недарма захворювання серцево-судинної системи є найпоширенішою загрозою для людського здоров'я у всьому світі. Кардіологія – розділ медицини, що вивчає серце і судини, а також захворювання, включаючи причини їх виникнення, механізми розвитку клінічних проявів, питання діагностики, лікування та профілактики. Кардіологія в своїй основі застосовує методи інших напрямків медицини, таких як фармакологія, фізіологія, педіатрія, терапія, хірургія, невропатологія. Як це не дивно звучить, але біль в області серця може бути пов'язаний з ураженнями внутрішніх органів, кістково-хрящових структур грудної клітини, захворюваннями хребта та периферичної нервової системи, зокрема при остеохондрозах, при викривленні хребта, ослабленні його в грудному відділі або при затисканні нервового корінця. Біль у серці може бути різним – колючий, стискаючий, пекучий, ниючий, тягнучий, пронизуючий. Він може відчуватися на невеликій ділянці або розливатися по всій грудній клітці, віддавати в плече, руку, шию, нижню щелепу, живіт, під лопатку. Може з'являтися на декілька хвилин або тривати годинами, а то і днями безперервно, інколи у спокої або пов'язаний з прийомом їжі.
Хорошая работа сердца влияет на многие наши органы и системы. Одной из самых главных этих э, систем является нервная система, в частности, головной мозг. И от того, как хорошо сердце наше кровоснабжает сосудом, сосуды головного мозга кровью, зависит четкость нашего ума. К сожалению, при некоторых патологиях сердца развивается недостаточность мозгового кровообращения, и пациенты идут на обследование к невропатологу, делают доплер сосудов головы и шеи, могут найти какие-либо изменения или же не находят. И тогда уже в обследование пациента должен обязательно включиться невропатолог для того, чтобы исключить так называемый кардиальный фактор.
Причин появи болю в області серця безліч. Ними можуть бути такі хвороби, як стенокардія, інфаркт міокарду, запалення серця і його оболонок, ревматичні ураження. Але часто джерело болю знаходиться поза серцем, як, наприклад, при неврозах, захворюваннях ребер і грудного відділу хребта, проблемах з шлунково-кишковим трактом та багатьох інших захворюваннях.
Для того, чтобы избежать дополнительных исследований, которые не всегда являются обоснованными при так называемом кардиальном синдроме или синдроме болей в области сердца, необходимо обратиться к врачу-кардиологу нашего медицинского центра «Меддиагностика».
Что позволяет сделать эта консультация? Эта консультация позволяет определить, действительно ли эти проблемы связаны с, с заболеванием самого сердца, или же это так называемое экстракардиальное нарушение, ведущее к появлению болей в области сердца. К таким экстракардиальным нарушениям относятся проблемы позвоночника, а именно верхнего грудного отдела позвоночника. Уже доказано, что нарушение иннервации, а иннервация идет от спинного мозга, корешки идут к сердцу. И если происходит нарушение этой иннервации, то возникают изменения как в самом миоците, кардиомиоците, это клетка сердца, в сосудах, которые снабжают сердце кровью.
Визнаний професіоналізм і більш як тридцятирічний досвід роботи колективу клініки «Меддіагностика та вертеброневрологія» під керівництвом доктора медичних наук професора Володимира Гонгальського допомогли тисячам пацієнтів виявити справжні причини появи болю в ділянці серця. Клініка починала свою діяльність як лабораторія проблем неврології, травматології та ревматології, що розробляла лікувально-реабілітаційні підходи у роботі з космонавтами. І сьогодні за своїм оснащенням і методологією це єдиний профільний центр такого рівня в Україні та Східній Європі.
Я здесь э, лечу сердечные заболевания, наблюдаюсь у кардиолога, у невропатолога, потому что я получаю здесь очень хорошие консультации и лечение. И если мне что-то нужно, я могу в любое время позвонить и прийти. И я очень довольна обслуживанием и консультацией.
Висококваліфіковані фахівці-кардіологи впевнені, головне при виявленні будь-якої хвороби правильно встановити діагноз. Ось чому значущість діагностики важко переоцінити. Нерідко серцево-судинні патології поєднуються з іншими захворюваннями, основним клінічним симптомом яких є кардіалгія. Тому необхідно проводити диференційну діагностику навіть тоді, коли наявність стенокардії не викликає сумнівів. У клініці вертеброневрології за участю кафедри неврології і реабілітаційної медицини Національного медичного університету імені Богомольця розроблені і впроваджені новітні методи діагностики стану серцево-судинної системи. Це дозволяє проводити ранню діагностику і призначати своєчасну профілактику цілого ряду захворювань серцево-судинної системи, інсультів, інфарктів міокарда та інших. Вперше у лікарській практиці з'явилася можливість комплексного аналізу кровотоку головного мозку, судин голови та шиї.
Пациент, обращающийся в нашу клинику с болями в области сердца, может пройти полное, полное кардиологическое обследование, которое включает в себя электрокардиограмму покоя, ультразвуковое обследование сердца и пробу с физической нагрузкой на тредмиле.
Электрокардиограмма покоя применяется для выявления изменений в сердце, которые происходят в настоящий момент в состоянии покоя и связанные с ним аритмии, тахикардия, нарушение проводимости и питание мышцы сердца. Ультразвуковое исследование сердца является одним из наиболее доступных и идеальных методик, на мой взгляд, по изучению клапанного аппарата сердца, сократимости сердца, размеров сердца, а также э, состояния окружающих тканей. Методика неинвазивная, легкая, доступная для пациента, которая не имеет ни одного побочного действия.
Ще одним важливим методом дослідження серця є У З Д або ехокардіографія. Цей метод дозволяє виявити наявність деяких структурних аномалій та змін у серці, що виникають при різних захворюваннях або вадах розвитку. Ехокардіографія як абсолютно безболісний і безпечний метод обстеження широко застосовується в діагностиці вад розвитку серця у дітей, при захворюваннях серцевого м'язу, великих судин тощо.
Вопрос ультразвукового исследования сердца заключается не только в получении информации на экране, но и в ее интерпретации доктором, потому что одни и те же нарушения можно интерпретировать по-разному, в зависимости от природы их возникновения. Если не учитывать клиническую картину, если не учитывать возраст пациента, к которому он пришел, заболевания, которые сопровождают его по жизни, то кардиальные нарушения на УЗИ, как правило, носят весьма стереотипный характер. Они касаются, как правило, нарушения работы тех или иных клапанов или же нарушения сократимости сердца, но чаще всего сердце заболевает вследствие системных заболеваний, которые обычно поражают не только сердечную мышцу, но и другие органы и системы. У нас принципиальный подход к диагностике сердечной патологии заключается в системности подхода и в оценке не только непосредственно сердца, но и органов, которые поражаются, как правило, смежно. А это сосуды и это соединительно-тканные структуры, в частности, связочный аппарат, который исследуется в суставах.
Не є рідкістю випадки, коли пацієнти скаржаться на біль у серці, а електрокардіограма не показує суттєвих змін. Комплекс клінічних та апаратних методів дозволяє провести діагностику подібних станів і з'ясувати причини, що призводять до погіршення стану пацієнта.
Наше оборудование, которое обладает высокой точностью диагностики, и наш подход, который не дает возможности упускать мелочи, именно в деталях заключается возможность постановки точного диагноза и возможность назначения правильного лечения, потому что именно обращая внимание на такие мелочи, как Тот же самый пролапс митрального клапана или же неполная блокада правой ножки пучка Гисса, которая существует у очень большого количества людей, или же незначительные воспалительные изменения в суставах, или же утолщение синовиальной оболочки в суставах. Очень часто, практически всегда, это дает возможность ставить те диагнозы, которые в девяноста процентах случаев пропускаются при рутинном осмотре, при подходе к процессу шаблонно. И ну, это то, за счет чего мы ничем не отличаемся от Оксфорда, мы ничем не отличаемся от клиник Соединенных Штатов, Германии.
Безперечною перевагою клініки є те, що всі необхідні обстеження можна пройти в одному місці і всього за кілька годин. Меддіагностика без перебільшення – єдина в Україні універсальна клініка, де в одній будівлі знаходиться все необхідне для професійної діагностики та нехірургічного лікування цілого ряду захворювань.
Проба с физической нагрузкой на тредмиле, ситуация, которую мы моделируем для пациента, это ситуация ходьбы. Мы все ходим ежедневно, ходим и по прямой, и в гору, и поэтому проба с физической нагрузкой на тредмиле позволяет быстро выявить, в первую очередь, связаны ли эти изменения на кардиограмме с изменениями сердца, потому что э, если этот пациент является все-таки кардиологическим пациентом, то очень важно эту группу пациентов выделить и заниматься лечением их в нашей клинике э, с помощью врача-кардиолога, скажем так, назначить ему специальный курс лечения или направить его в другое специализированное лечебное учреждение, где ему окажут специализированную помощь. Но если этот пациент здоров, в смысле кардиологическом, то есть его электрокардиограмма хороша и в покое, и при нагрузке мы не находим типичных изменений для, для ишемии, и ультразвуковое обследование сердца не выявляет таких, э, такой патологии, то тогда мы со спокойной душой и чистой совестью отправляем нашего пациента к ортопедам, вертебрологам, неврологам, которые занимаются в этой клинике лечением заболеваний позвоночника.
Всесвітня організація охорони здоров'я переймається проблемою кількості серцево-судинних захворювань у світі. Так, у дві тисячі четвертому році була прийнята глобальна стратегія з харчування, фізичної активності та здоров'я. Цей глобальний посібник має за мету допомогти країнам розробити власні стандарти задля покращення здоров'я населення. Варто пам'ятати, що серце – найважливіший орган людини, тому біль або дискомфорт в ділянці серця треба сприймати серйозно і не відкладати візит до лікаря. Тільки кардіолог в змозі поставити правильний діагноз та призначити відповідний курс лікування.
Любому человеку после тридцати лет я бы советовала обратиться за, пом- за помощью в нашу клинику, где мы могли провести полное комплексное обследование сердечно-сосудистой системы, назначить необходимый минимум анализов, биохимических анализов крови для Определение степени риска сердечно-сосудистых заболеваний. Тогда мы сможем дать пациенту рекомендации по образу жизни, по диете, то есть характеру питания, по степени и по степени характеру физических нагрузок, которые ему показаны. И это позволит нам с вами всем вместе сохранить здоровье вас, ваших родных и близких.
Для відновлення функцій опорно-рухового апарату та серцево-судинної системи необхідні фізичні навантаження. В залі ел еф ка клініки пацієнти привчаються працювати із своїм тілом, засвоюють основне правило – здорове життя – це рух.
Родители должны обращать внимание на то, как сидит ребенок, в какой руке он носит портфель, потому что в детском, в раннем детском возрасте закладывается осанка. И если же у ребенка есть хотя бы малейшее отклонение э, в позвоночнике, наблюдаются элементы развития сколиоза, то в будущем это грозит ему так называемым кардиальным синдромом. И родители потом будут долго искать причину, откуда молодой мальчик или же девочка жалуются на боли в области сердца.
Більшість захворювань серцево-судинної системи відбувається не внаслідок її перенавантаження, а скоріш за все через недостатність таких навантажень. Серцевий м'яз має бути завжди у формі, судини ж повинні вміти реагувати на різкі перепади температур. Для тренування серцево-судинної системи чудово підходить сауна, баня або контрастний душ. Проте загартовувати організм краще всього змалечку, а побічним ефектом такого тренування буде ще і міцний імунітет. Тому турбуйтеся про себе. Побачимось!